Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Сьогодні до України прибули двісті військовослужбовців п'ятої канадської механізованої бригади, розквартированої в Валькартьє, провінція Квебек. Вони проводитимуть навчання українських солдатів в рамках місії «Юніфаєр» армії Канади. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Канади. Новоприбулі вояки замінять своїх товаришів з другої механізованої бригади, які проводили навчання українських військових донині. Особливо підкреслюється, що канадські солдати перебувають за тисячу триста кілометрів від бойових дій на Донбасі, в західній частині України. Нагадаємо, що спільний українсько-канадський курс підготовки військовослужбовців Збройних сил України стартував на Яворівському полігоні у Львівській області чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. У Міноборони зазначили, що канадські військові, які навчатимуть українських колег, фахівці різних спеціальностей. Програма навчання передбачає курс із знешкодження боєприпасів та утилізації вибухових пристроїв, вивчення методів проведення розслідування, медичної підготовки, вивчення методів евакуації поранених і надання першої медичної допомоги, мовні курси, модернізацію системи логістики тощо. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив провести перерахунок сплати за теплопостачання по всіх об'єктах, де послуга не була надана якісно. Про це він заявив на засіданні Міжвідомчого оперативного штабу Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у п'ятницю восьмого січня. Арсеній Яценюк зазначив, що є велика кількість скарг громадян щодо низької температури теплоносіїв. Також він наголосив, що одним із ключових аспектів при проведенні реформи енергетичного сектора є якість підприємств теплокомуненерго, тобто якість того, як вони працюють.
Я хочу всім нагадати, що у нас прийнято рішення Кабінету міністрів України, яке чітко передбачає обов'язок перерахунку в тому випадку, якщо послуга надана не в повному обсязі або неякісно. Неякісно – це означає, коли батарея холодна, а виставляють як за гарячу. Коли ми провели реформу енергетичного сектору, то одно з ключових умов цієї реформи – це була якість підприємств житлокомуненерго, тобто якість того, як вони працюють.
Державна міграційна служба України з сьогоднішнього дня, одинадцятого січня, розпочне оформлення документів на отримання нових паспортів громадянина України у вигляді ай ді-карт. Про це розповів під час прес-конференції глава Де Ем Ес Максим Соколюк. У першу чергу це оформлення стосується громадян, які досягли шістнадцятирічного віку і оформлюють паспорт громадянина України вперше.
По-перше, ми оформляємо ай ді-карту шістнадцятирічним. Інших ми будемо оформляти в кінці січня або в лютому, сказав Максим Соколюк. За словами голови Державної міграційної служби, ай ді-карта є документом, що засвідчує особистість, підтверджує громадянство всередині країни. Тобто в Україні існуватиме два основних документи, а саме внутрішній документ ай ді-карта і закордонний паспорт. Цієї зими в середньому за один тиждень по Одеській області кількість звернень до лікарні з підозрою на грип понад десять тисяч. Майже сімдесят відсотків хворих – діти. Велику кількість людей госпіталізують. Це свідчить про те, що вони вчасно не звертаються за допомогою, намагаються лікуватися власними силами.
Звертаються до лікарні люди вже коли клінічна картина вимальовується занадто важка, бо вважають, що хворобу можна вилікувати малиною або часником.
С осложнениями, когда уже идут. А вот в начальном этапе заболевания лечатся сами своими э, какими-то средствами, теми, которыми считают, что они могут вылечить.
Для начала крепкий чай э, с лимоном и обязательно малина. А там уже по обстоятельствам, если не поможет, значит, будем колоть антибиотик, чтобы сбить температуру. Меньше ребенку предоставлять, как они говорят, э, антибиотики и нынешние лекарства. Как бы лучше, конечно, использовать э, народные средства.
Знаем, знаем, деточка.
А, а как? Вы можете рассказать?
Так, температура высокая, слабость. Насморка и не, мо- мо- не может и не быть.
Недолеченный грипп, невылеченные респираторные инфекции могут перейти в тяжелые, э, в общем-то, переходят в тяжелые пневмонии, что, в общем-то, мы сегодня и наблюдаем. Надо сказать, что э, по Украине в прошлом году в этот период где-то переболело у нас до тринадцати процентов населения все, всей страны. На, э, в этом году ожидается процент заболеваемости до пятнадцати процентов.
Проте, як виявилося, не всі одесити ігнорують допомогу лікаря на перших стадіях захворювання грипом.
Вызову на дом врача, либо проконсультируюсь по телефону скорой помощи.
Жаропонижающее. Сначала сбить температуру, а потом сразу к врачу.
Лікарі закликають не займатися самолікуванням, а звертатися до професіоналів, аби задавити серйозну хворобу на першому етапі.
И только врач может сказать пациенту, уже наступил тот период времени, когда нужно дать антибиотики. Если, например, у пациента воспаление легких, ему не только нужны антибиотики, ему нужно два, иногда ему назначают три антибиотика различных для того, чтобы справиться с процессом. Или у пациента просто грипп, и он не нуждается ни в каких антибиотиках, он нуждается только в противовирусных препаратах и в дезинтоксикации. Это должен решить врач.
Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
За минулі свята і вихідні дні в Одесі в результаті снігопадів, ожеледиці і хуртовин постраждало більше трьох сотень мешканців. Лікарі рентген-кабінету міської травматології розповіли, що до них приходять жителі міста з травмами і переломами різної важкості. В основному городяни ламають щиколотки і кисті рук. Ці дані підтвердив глава муніципального департаменту охорони здоров'я Ігор Шпак під час апаратної наради в мерії. Він зазначив, що в середньому до травмпунктів звертаються по п'ятдесят осіб на добу, що в два рази нижче показників минулого року. Сьогодні зранку лікарі вже встигли взяти кілька десятків людей. При цьому переломи підтвердилися у п'ятнадцяти осіб. У травматології заявили, що кількість звернень продовжує зростати. Через негоду низку рейсів, що прибувають в Одеський аеропорт і відправляються з нього, затрималися або були зовсім скасовані. Наприклад, рейс з Борисполя прибув із запізненням майже на чотири години. Замість восьмої години літак приземлився о дванадцятій. Рейс зі Стамбула, який повинен був прибути о півдні, здійснив посадку о чотирнадцятій нуль п'ять. Борт з Мінська приземлився о чотирнадцятій п'ятнадцять замість тринадцятої тридцяти. Крім того, через негоду було скасовано рейси на Стамбул і Відень. Причиною порушень в роботі аеропорту став сильний туман. Через негоду, заморозки, сніг, дощ та ожеледь в Одеській області сталося відключення електропостачання більше ста населених пунктів. Наразі завдяки згуртованій роботі аварійно-ремонтних служб та Державної служби України з надзвичайних ситуацій вже відновлено електропостачання практично в усіх населених пунктах Одеської області. Складна ситуація залишається в Ширяївському районі та одному населеному пункті в Миколаївському районі.
Наразі найбільш напружена ситуація спостерігається у Ширяївському районі. Цілодобово змінюючи одна одну, аварійно-відновлювальні бригади разом з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій працювали для підключення електроживлення до потерпілих населених пунктів. Їх робота проходила у вкрай складних умовах через непогоду. Неодноразово сніг мінявся рясним дощем, суцільна ожеледиця не дозволяла безперешкодно підвозити електроопори та дріт.
Активні роботи щодо відновлення енергоживлення ведуться в Ширяївському районі Одеської області. Тут внаслідок обледеніння і пориву ліній електромереж відбулося відключення чотирьох населених пунктів. Протягом чотирьох діб працюють аварійно-відновлювальні бригади по відновленню мережі. На теперішній час вже встановлена тридцять одна опора і замінено понад сімсот метрів лінії електропередач.
Губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі зібрав термінову нараду пізно ввечері восьмого січня з приводу відключення електропостачання, а також ситуації на дорогах області. Погіршення погоди відобразилось на можливості проїзду транспортних засобів на дорогах. А щодо відновлення нормального руху транспорту дорогами області, то...
І на протязі останніх п'яти діб ми мали ситуацію погодню від морозу п'ятнадцять Градусів і багато снігу до за останній вечір і ніч по області температура була від мінус п'яти до плюс п'яти градусів. І в тому числі, що було вкрай неприємно, що такий мороз супроводжувався випаданням опадів у вигляді дощу.
Незважаючи на непогоду, аварійним службам вдалося розчистити дороги. За словами Сергія Лещенка, ситуація на трасах під час негоди обійшлася без серйозних дорожньо-транспортних пригод.
Було залучено більше двохсот працівників дорожніх і від ста двадцяти до ста сорока одиниць дорожньої техніки. Обмежено тимчасово рух вантажних автомобілів по всій території області.
Такі заходи дали можливість уникнути заторів в складних погодних умовах, а також попрацювати аварійним службам по всій ширині проїзної частини, так як цьому не заважали великі транспортні засоби.
На даний час проїзд дорогами забезпечений.
Роботи з відновлення електроживлення населених пунктів Одеській області тривають. За прогнозами Укргідрометцентру, одинадцятого січня в Україні спостерігатиметься погіршення погодних умов. Вночі в країні, крім північно-східних областей, сильний мокрий сніг з переходом в дощ, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. У південній частині місцями туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Олена Логінова, Борис Мисливцев, Факти.
У минулих випусках мої колеги на прикладі реального випадку розглядали можливості захисту домівки під час новорічних та різдвяних свят. Адже вільні домівки, як правило, з мінімумом захисту, стають майданчиком для максимальних злодійських можливостей. Аби вберегти вас від непотрібних хвилювань і майно від злодійських рук, ми систематизували топ п'ять варіантів захисту домівки. Тож увага на екрани.
Новорічні свята в нашій країні, як правило, розтягуються майже на два тижні. Тому багато хто воліє провести їх не вдома, а в подорожах. Це може бути приємний тур в теплі країни, а може бути звичайна поїздка до рідних в інший регіон України. У кожному разі на час такої поїздки ваша квартира залишається без нагляду і може стати ласовим шматочком для злодіїв, які розуміють специфіку нового року. Звісно, повністю убезпечити своє житло від пограбування ніякими засобами не вдасться, але завдяки нашим порадам можна звести шанс бути обкраденим в новому році до мінімуму. Отже, порада під номером один. Встановіть якісний замок у вхідні двері. Один з перших критеріїв, за яким грабіжники вибирають свою майбутню жертву – кволі і ненадійні вхідні двері, з якими буде менше метушні. Професіонали справляються з простими замками за п'ять-сім хвилин, а то й швидше. Але якщо ви придбаєте замок найвищого класу, то грабіжникам знадобиться близько години на те, щоб з ним впоратись. За цей час сусіди напевно помітять його і злякають. А іноді навчені гірким досвідом домушники і зовсім не зв'язуються зі складними замками. Порада під номером два. Встановіть замки на вікна чи розсувні захисні сталеві решітки зсередини домівки. Вони нададуть майну не тільки додатковий захист, підсилять рівень безпеки приміщення, а й призупинять в часі злочинні дії з боку зловмисників, поки вони розбираються з новою перешкодою. Поліція вже на під'їзді.
Багато українців, встановлюючи пластикові вікна, вважають, що вони вже вберегли свою домівку від злодіїв. Але таке переконання доволі легковажне. Сучасні злочинники з успіхом розкривають вікна з різним профілем. Представники закону наголошують, що замки потрібно встановлювати на вікна, поруч з якими проходять сходи, труби, дерева та до яких примикають будівлі. Порада номер три. Встановити охорону квартири шляхом пультового спостереження за допомогою засобів охоронно-пожежної сигналізації. У разі надходження тривожного сигналу на пульт централізованого спостереження, оператор повідомляє про це власнику квартири та, якщо це передбачено договором, скеровує до об'єкту охорони найближчу з груп затримання, які чергують в цій зоні.
Поступила на наш пульт э, вызов по адресу Филатова, тринадцать Б, квартира двадцать три. Несанкционированное проникновение в квартиру через входную дверь. Прибыв по данному адресу, оказалось как бы ложный вызов, потому что хозяин забыл как бы снять с-под охраны. Так все целы, все живы, все хорошо, все нормально.
Проверяйте без нарушений.
Проверяю. два девять, время шестнадцать пятьдесят пять, под охраной.
Принял под охраной.
Порада номер чотири. Найняти консьєржа. В багатоповерховому будинку можна запросто найняти консьєржку, яка буде чергувати і не пропустить чужих. Також можна заплатити активній пенсіонерці навпроти, аби та придивлялася за квартирою та усім, що відбувається навколо неї. Що стосується приватних будинків, ефективною буде й така маленька хитрість.
Любой преступник боится осветки. Но вот самый простой способ защитить свой дом, когда вы просто боитесь, это поставить по периметру дома фонари с датчиками движения, которые при движении любого же он включает фонарь направленный, и там регулировка идет, можно, чтобы он горел даже пять минут потом. Понимаете? Потом он тухнет. Любой фонарь это их э, сдерживает и отпугивает.
Порада номер п'ять. Якщо ви бажаєте вберегти себе та свою родину від непроханих гостей, ніколи нікому не розказуйте про можливі матеріальні успіхи та скору появу грошей. Можливо, злочинці про них вже й знають, та й на що накликати до хати інших.
Если вы занимаетесь предпринимательской деятельностью, это фермеры еще подвержены, знают, что он там продал зерно, продал там мясо и деньги повез домой. К нему обязательно придут грабители. Это они должны сами себя защищать. Либо ставить кнопки тревожного вызова, либо деньги надо сдать в банк, чтобы принародно сказать всем, что я сдал в банк, чтобы люди зря не лезли. Ну, не старались зря грабители, правильно? Они отслеживают тоже. Понимаете? У них есть своя агентура, своя разведка у грабителей.
Є різні варіанти захисту домівки на будь-який смак, фінансову спроможність та фантазію. За спостереженнями, квартири з гавкаючою собакою злодії обходять стороною. Тож один умілець зібрав з датчика руху та інших електронних частин собаку, яка гавкає кожен раз, коли біля дверей хтось проходить. А що, доволі дешево та солідно. Вмикайте фантазію та не дайте злодіям жодного шансу. З найкращими побажаннями та різдвяними привітаннями Анастасія Робилець та вся редакція «Факти».
Тиждень тому в соцмережах з'явився заклик не викидати новорічні ялинки, адже на них чекають в Одеському зоопарку. Навіщо ці деревця зоопарку і як відгукнулися одесити, ми дізнавалися у директора зоосаду.
Виявляється, наші новорічні красуні мають кілька варіантів використання у Одеському зоопарку. Подрібненими рештками деревини посипають вольєри, а гілочками з хвоєю граються і додатково підгодовуються, окрім основного раціону, деякі тварини.
Для каждого вида есть определенный набор, они все это получают, конечно, независимо от того, есть елка или нет. Елка это не является необходимостью, но это не лишняя такая желательная добавка, э, лишние какие-то витамины и какое-то развлечение для животных. Там содержится э, довольно большой набор раз- различных витаминов, и э, елок тоже, <clears throat> понимаете, как, их нельзя давать слишком много, э, потому что даже та же слониха, допустим, она может съесть там две-три елочки или сосенки в день там, в течение какого-то времени. У нас лани, олени, они вот их э, бодают, используют в качестве э, таких игрушек, обезьяны их используют в качестве игрушек.
Поки що сосен і ялинок до зоопарку принесли небагато. Дирекція розуміє, традиційно масове виселення новорічних дерев з домівок починається після чотирнадцятого січня.
Одна женщина привезла даже целый микроавтобус э, <clears throat> елок. Э, и э, какое-то количество у нас уже есть, но их животные уже съели. Хочу обратиться ко всем одесситам, что если вам не лень, принесите свою елку э, лучше в зоопарк. Особенно если э, на ней нет никаких там покрытий лаком, например, там, и, и желательно, чтобы она была без мишуры. <clears throat> Та, те елки, которые еще не высохли, которые э, довольно свежие, их можно использовать в качестве корма. Те, которые уже, даже если которые сухие, мы их можем дробить и использовать в качестве подстилок в вольеры э, для животных.
Тож, коли будете виносити на смітник новорічну ялинку чи сосну, згадайте, що це дерево ще може стати подарунком для мешканців зоопарку, які потім віддячать радістю вашим дітям. Коли самостійно дерево привезти не можете, пошукайте в соціальних мережах. Волонтери пропонують це зробити за вас. Наталя Браславська, Іванка Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Молодіжний відділ Одеської єпархії і ка пе «Одесміськелектротранс» організували різдвяний вагончик трамвая, який проїхав спеціальними маршрутами центральними вулицями Одеси в неділю десятого січня. Святково прикрашений трамвай з хором молодіжного єпархіального відділу та вихованцями Одеської духовної семінарії почав рух з трамвайного депо о сімнадцятій годині і до дев'ятнадцятої проїхав по центру міста.
На зупинках співаки виходили на вулицю, виконували різдвяні піснеспіви, колядки і роздавали одеситам листівки та солодкі подарунки. Потім православна молодь знову сідала в трамвай, який прямував по заздалегідь розробленому маршруту. Митрополит Агафангел благословив це незвичайне починання православної молоді церкви, яке спрямоване на те, щоб славити народженого Богонемовля і дарувати людям радість. Це дуже важливо в нинішні важкі часи, коли багато одеситів втратили надію на краще, впали у відчай. І ця наша акція покликана підняти настрій городян, нагадати їм про радість Різдва, сказано в повідомленні. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.